Осінь разом з дітками водить хоровод, і радіє осені цей малий народ.
Знайом!
Малюки за літо всі дружно підросли, і веселі, радісні у садок прийшли. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, потанцюй і ти для нас. Осінь разом з дітками водить хоровод, і радіє осені цей малий народ. На городі ми були, гарний там врожай, яблуками й сливами ти нас пригощай. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, потанцюй і ти для нас.
Посміхаємось.
Осінь разом з дітками водить хоровод, і радіє осені цей малий народ. Вже курличуть згаями в небі журавлі, сумно літати їм з рідної землі. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, потанцюй і ти для нас. Ура!
Улыбаки, мои улыбаки, улыбаки, улыбаки.
Да. Да,
Ой,
О.
собаки улыбаки.
які ж ви гарні сьогодні! Гарні?
Да!
А що це за шелест? Хто це там стукає нам у віконце?
Осень!
Правильно, це ж осінь до нас завітала. Золота, щедра, казкова, трохи дощова, але завжди чарівна і загадкова. Дітки, а ви знаєте, що осінь дуже любить, коли про неї складають вірші?
Да!
Чудово! Тоді перший вірш нам розповість Ксюша.
Смотри на меня.
За.
Окошко
Листопад,
Кап, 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 кап.
клен листву
Клёнисту сокосил.
и березка
И сережка пьется.
от
От порыва ветра.
дождь
Дождь
из тучек
и тучек льется.
убег.
Аня.
Лето! Убежало лето! Віра.
Там осінь. О.
Побувала.
Побувала.
Жо
Жовтише. Була, була.
і
І дерева стали сі. Майже зовсім золоті.
молодець.
Умничка.
Осінь ходить у дворі.
Осінь. Ходить. У дворі.
Листячко лежить в траві.
Лист. Лежить. Траві.
Кап-кап-кап.
Коп-коп-коп.
Дощ іде.
Дощ іде.
Парасольку
Парасольку.
хто візьме?
Тоже візьме.
Сіні вірші. Красиво?
Да!
А знаєте, що ще любить осінь?
Що?
Коли під її дощик хтось весело танцює. Ану, слухайте, слухайте. Це ж крапає дощик. Тож візьмемо парасольки і станцюємо наш танець кап-кап-кап.
Кап, кап, кап.
Хмарка біла біла, в небі голубів, раптом потемніло, і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумненьки мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумненький мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Огонь!
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумненький мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумненький мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Молодці!
Супер!
Браво, дітки! Ви були чудовими листочками і крапельками дощу. А тепер послухаємо ще віршики. Хто наступний? Так, Ліза. Жовтий лист кружляє. Осінь нас вітає.
Восемь, ноль, восемь.
Молодець! А далі
Ходит осень на шампанке, дали осень все подарки. Буши класс, лебедни, фартук подлый, а синий зонтик желтый, тополям тут осень дал нам.
Класс, молодец!
Молодець!
Молодец!
І всього нам подарувала осінь. Яблучка, груші, морквинки, бурячки, а ще цілий огород. І в тому городі росте стільки всього. Ой, а ви не чуєте? Там хтось шепоче. Ану, хто це нас виріс на грядці? Давайте перетворимось на веселий овочевий бал. Перетворимось?
Да!
Свято диньки розпочинається! Куда веселее будет.
На городі свято нині вже достигла жовта диня, по городу поспішає, друзів родичі вітає. Ось прибігла картоплинка, а за нею і морквинка, стали разом танцювати, з господинею кружляти. Тут з'явились огірочки, всі зелені, в них сорочки, стали диньку розважати, дуже весело стрибати. А квасоля й цибулинка теж прибігли за хвилинку, разом ніжки виставляли, дуже гарно танцювали. Буряки прибігли з грядки та й пішли усі в присядку. Ой, яке веселе свято, всі їм плескали завзято. Ось прийшов і пан Гарбуз, покрутив свій довгий вус, диньку він за ручки взяв, та й з нею покружляв. На городі свято нині вже достигла жовта диня, гарно всі повеселились, господині уклонились.
Веселішими очами на світі. А тепер давайте послухаємо ще один вірш. Мія, ти готова?
Да. Вона осінь ліс зашелестів, опадало листя. Ліс накинув кожушок золотистий, відкидаються птахи, пісень не чути. Забувай та стежки у ліс забути.
Осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки.
Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Осінь ходить листопадом, жовте листя стелить садом.
Молодці! Справжня казка, особливо в лісі. Там усе оживає, листя шелестить, дерева одягають барвисті суконьки, а вітер запрошує їх на бал. І я запрошую вас на чарівний танець «Осіння казка».
Молодцы!
Справжні танцівники. А зараз знову послухаємо вірші. Першим виступить Кузя.
Ходить осінь, вітер по жовтим листком, грається в котика і мишки.
Вітер.
То поженеться військом, то потрудайся ніжком.
То поженеться.
А коли спіма, буде дітки. Зима!
Молодець! Евеліна. Скін,
Кілфив
школу,
А ко мне?
колу
лісу
А ко мне развернись.
лісову.
А, о, умничка.
та
Так
на
на пів,
південь
на південь вирушають малу соницю, залишають посадки снігу, снігу.
в ма за п сні. Молодець! Це яка вона осінь? Тепла, яскрава та затишна.
Гарно.
Вона залишає у кожному з нас маленький вогник, щоб зігрівав нас аж до весни. Ось так осінь нас запалила. А тепер час запалити насправді. Ви готові? Тож готуємось до драйвового танцю. Запалила!
Свет, свет.
Запалила осінь полум'я багряне, заплело у коси листя полум'яне, розпускали барви кольорів жоржини, заросили рясно скоріші стежини, розпускали барви кольорів жоржини, заросились рясно скоріші стежини. Золотом, золотом зелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини, плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються синьої ожини. Золотом, Золото встелені стежини, хочеться, хочеться стиглої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Падають застиглі глянцеві каштани, хмари в долині стеляться тумани. Йде красуня осінь, щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Йде красуня осінь, щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Золото, золото, встелені стежини, хочеться, хочеться стиглої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожини. Золото, золото, встелені стежини, хочеться, хочеться стиглої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожини.
Какие вы классные.
Молодці!
Молодцы. Поскакали?
Ви були сьогодні справжніми чарівниками осені. Така яскрава, тепла та весела осінь буде в кожного з нас. Вона нас запалила, подарувала нам сміх, рух та натхнення. І залишиться вона такою з нами до наступної осені. А тепер давайте обіймемося. Молодці! А тепер скажемо один одному дякую. І попрощаємося з осінню до наступного року. Кажіть, бувай, осінь! Молодці! Кінець! Давай, вставай.